Тема: використання електромагнітів в житті. Всі ми хоча б раз бачили самі звичайні магніти. Не бачили? Подивіться на свій холодильник. Кожен магніт має два полюси – північний і південний полюс. Одноіменні полюса магніта відштовхуються, а різноіменні притягуються. Так відбувається, тому що любий магніт має силу тяжіння, або, правильно кажучи, магнітним полем. Так сталося, що наша Земля теж є великим магнітом, і як у всіх поважаючих себе магнітах, у неї є власне магнітне поле. Ми не можемо відчути це поле, тому що ми не залізні. Ні, зовсім не відчуваю. Но якщо підвісити легкий магніт, він відреагує на магніт Землю і повернеться своїм північним полюсом на потрібному полюсі земного магніта. Він знаходиться десь в Арктиці. Саме так працює компас, давній пристрій, завдяки якому ми навчилися визначати напрям по магнітному полю Землі. Як же Земля стала магнітом? Тут потрібно копнути глибше, приблизно на три тисячі кілометрів. Саме на такій глибині знаходиться ядро нашої планети, в склад якого входить залізо. З часів появи нашої планети ядро оберталось разом з Землею і стало самим справжнім магнітом. Лісові миші можуть орієнтуватися в лісі по напряму магнітного поля. Використовують магнітне поле і перелетні птахи, воно допомагає їм зорієнтуватися під час довгих перелетів. Ще більшою чутливістю к магнітному полю обладають бджоли. Бджоловоди знають, що бджоли орієнтують соти відповідно з магнітним полем нашої планети. Окрім того, весь робочий графік бджіл розписан буквально по хвилинах, відповідно з двадцять чотирма годинами періодом щоденно змінами магнітного поля Землі. Но якщо змінити магнітне поле вулику, уся робота в той самий час зміниться. Для підготовки цього відео я обрала «Ну постривай» та Івана з Дворця піонерів. В них найяскравіше показана дія магніту. Ця дія звичайного магніту, яка використовується для притягування вантажу та його переміщення. Ось бачимо Івана, який за допомогою підкови і динамомашини створює електромагніт, щоб подолати чахлика невмирущого. Цей мультик показує маленьким глядачам, як може знання фізики знадобитися у повсякденному житті. Дякую за увагу!